Сказав Господь своїм учням: «Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний». Тоді озвався Петро і сказав до нього: «Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні – першими». Євангеліє від Матея.
Сьогодні у Святому Євангелії ми чули слова Господа: хто любить батька або матір, сина або дочку більше мене, мене є недостойний. Щоб зрозуміти ці слова Господні, я хочу звернути увагу на дві заповіді любові. Перша з них – люби Бога твого всім серцем, душею, силою і мислями твоїми, а друга подібна на першу – люби ближнього свого, як себе самого. З цього випливає, що понад усе ми маємо любити Бога за те, що ми живемо, що ми є, що є цей земний світ і є Боже благословення, і Божа опіка над нами в цьому світі, а також Господь очікує нас у вічності. І любити свого ближнього так і самого себе. Ніхто з нас собі чогось злого не бажає і не робить. Як ми того не будемо робити і нашому ближньому, тоді ця заповідь також буде виконана. Тому наші очі мають бути піднесені завжди до Господа, а все це земне життя і цей земний світ, це походить від Бога. Віддаймо славу Богу, прославмо Його найбільше і будемо мати Його благословення тут і в вічності.